Весь той сленг, скажімо, який наші підлітки, е, значить, сьогодні вживають, е, що там, рофлитись, рофлити, потім ці геймерські штуки, я там апнув кента і так далі. От послухати, як вони розмовляють між собою, це взагалі якась, значить, мова інопланетян може здатися. У нас розвиток мови останнє, впродовж останнього десятиліття летить стрімголов таким, ну, нерозчленованим, живим, брудним, нефільтрованим потоком, що є нормально абсолютно так. От, але всі ці речі, між іншим, чому от вони в нас запозичені з англійської, часто густо через російську, скажімо. От, а мало би йти, ну, в нормальному, скажімо, от, процесі інституційного розвитку мови. От це все вже мало бути в словниках.